Всім привіт! Мене звати Іра Симчич, ви на каналі ВИКУПАЙ ТРОХА НЄ. Сьогодні я вирішила для вас записати відео з ідеями подарунків на Миколая. Напишіть, будь ласка, внизу, святкуєте ви Миколая цього року шостого грудня чи по-старому ще дев'ятнадцятого грудня. Ми особисто вже перейшли повноцінно на новий календар, тому що я хочу звільнити своє день народження, <laughs> щоб воно не, не припадало ні на яке свято. Ну, а звичайно, треба перейти і бути як весь цивілізований світ. А тому для того, щоб ви встигнули купити подарунки за нашими рекомендаціями, ми випускаємо саме зараз це відео. І насправді ви встигнете придбати ці подарунки навіть зі знижками на Чорну п'ятницю, тому величезний лайк від вас в знак подяки. А ми починаємо. І, звичайно ж, найкращий подарунок, який у нас є, який нам можна зробити, який нам роблять кожну, кожного дня і кожну хвилину, це роблять наші військові, які зараз захищають нас на лінії зіткнення, які виборюють нашу незалежність, які борються за кожен клаптик нашої землі, за що їм просто мега, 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 мега вдячна.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Є.
Взагалі, більшість цих подарунків можна вважати унісекс, тому якщо ви шукаєте подарунок для нього, а воно буде в кінці відео, ви можете спокійно дивитись все рівно все відео, тому що ви можете надихнутися на якусь ідею для нього чи для неї протягом всього відео, тому що багато з цих подарунків саме є унісекс. Але за виключенням першого, тому що перший подарунок у мене для неї – це мультитаскер від українського бренду Unico. Це дуже класна річ, тому що це одночасно рум'яна, помада і тіні. Це український бренд, що немало важливо, тому що це класно підтримувати косметичні, особливо українські бренди, тому що їм досить складно боротися з тим всім мас-маркетом, який у нас є. І це дуже класна річ, яка у мене вже дуже довго, і насправді, здавалось би, баночка така невеличка, але я вже дуже довго користуюсь, і я думаю, це через те, що воно дуже-дуже пігментоване, і для того, щоб нанести вам на все обличчя, вам потрібно зовсім-зовсім трошечки цього засобу. І я бачила у Тіктоці, у багатьох це в вішлісті отримати такий подарунок, тому, мені здається, це попадання в десять з десяти. Наступний варіант подарунку – це гуня, а саме прикраса від гуня або свічка. Мені здається, з цим найлегше не прогадати, тому що одяг все-таки, ну, можна з розміром не вгадати. Аксесуар від Гуня, там кожна прикраса просто чудова, офігенна, підходить під всі образи. Це або срібло, або срібло з позолотою, плюс до цього всього воно дуже лаконічне і паралельно з цим з етномотивами. Тому це просто мега класний подарунок, я думаю, кожен би втішився. Ну, звичайно, і ціна відповідна. А якщо трошечки бюджетніше, але від бренду Гуня, це може бути свічка. В них дуже класні свічки, і коли ти вже використовуєш цю свічку, ти можеш спокійно або наново залити свічку, або використовувати оцю от ємність як, не знаю, вазу, як стакан, та як будь-що. Для багатьох речей воно підійде. І якщо ваша подруга, ваша дівчина чи будь-хто цікавиться астрологією, то дуже раджу ось цю от свічку у формі дракона, тому що наступний рік у нас рік дракона. Наступний варіант подарунку, навпаки, дуже-дуже бюджетний. А саме я говорю про магазин Sinsay, а саме про кераміку в цьому магазині. Я от якраз п'ю водичку під час відео, і ви, між іншим, не раз могли бачити цю от чашку, тому що вони у нас тут на офісі живуть, такі от красиві чашки з позолотою від Sinsay, ззаду можете побачити. Ми купляли їх того року, але цього року теж дуже класні є колекції, і в них дійсно дуже якісна кераміка, і всі товари для дому, і там дуже багато класних варіантів таких різдвяних, всякі кулі, такі, знаєте, що треба трусити, там сніжок падає, чи просто кераміки різдвяної з всяким новорічним вайбом, або і просто без новорічного вайбу, щоб служили вам цілий рік, теж можна придбати. Дійсно, вибір великий, класний, і ціни мега-мега доступні, тому можна купити величезний, величезний пакунок всякого різного, окремо запакувати кожну річ, щоб людина прям кожне відкривала, тішилась, вигадувала, що ж там таке їй подарували. А зараз поділюсь секретом, як ви можете придбати ці речі на Чорну п'ятницю, не штовхатися в торгових центрах, ні з ким не битись, нікому волосся не виривати і зекономити навіть ще більше грошей. Саме для наших підписників, для вас, наші викупайчики, LetyShops дає підвищений кешбек у магазині Sinsay до двадцять шостого листопада, а саме замість п'яти відсотків цілих двадцять відсотків кешбеку. А це дуже багато. А також ви можете повернути всю вартість покупок в магазині Sinsay та інших магазинах. За кожне таке замовлення отримуєте квиток та шанс виграти повернення всієї вартості покупок до кінця року в акції «Купуєш ти, платимо ми» від LetyShops. І чим більше квитків, тим більший шанс виграти відповідно. Щоб отримати підвищений до двадцяти відсотків кешбек у LetyShops, переходь за посиланням в описі до цього відео. Далі клікай на магазин і продовжуй покупку як зазвичай. Кешбек повернеться на баланс LetyShops, і звідти ви можете його вивести на свій рахунок, мобільний рахунок або на благодійність. Тож реєструйся або за посиланням переходь у LetyShops, якщо вже зареєстрований, та отримай підвищений кешбек у Sinsay та шанс повернути вартість всіх ваших покупок у інших магазинах-учасниках. Посилання в описі до цього відео. Наступний варіант подарунку – це розписані вручну ялинкові іграшки. Дуже класний бренд, Гроно називається. Є колекція натхненна картинами Малевича, є колекція натхненна Марією Примаченко, а також в них виходить колаборація з тату-майстром, який бив всі татухи Боді. А це, між іншим, я дізналася вже після того, як вклала цей бренд сюди у список. Мені здається, це просто ідеальний меч. Такі прикраси дуже вартісні душевно, тому що, по-перше, це розписана вручну річ, вона дуже така цінна. І це не просто, знаєте, купити Ну, чисто якісь там пластикові ялинкові іграшки. Оці іграшки прям хочеться берегти, тримати в окремій коробочці, а не десь там е, зверху на горищі. Наступний варіант подарунку – це адвент-календар від бренду Rituals. Взагалі можна будь-який адвент-календар, тому що це все рівно дуже класно, це кожного дня відкривати кожну скриньку, діставати якийсь мікроподаруночок, але від бренду Rituals, мені здається, дуже-дуже класно, тому що, наскільки я знаю, то прям всі-всі дівчата його люблять. Я просто ще поки не тестувала, не пробувала, можливо, я його так само полюблю. Поки не пробувала, тому не люблю, але я бачила, які класні є адвент-календарі, які вони цікаві, і між іншим, я не знаю, чи коли вийде це відео, уже запущу я цю благодійну лотерею, але або вона зараз йде, або вона планується, благодійна лотерея на такий от адвент-календар, гроші з якої підуть на Збройні Сили України. Він просто офігенно виглядає. Я передивилась ті всі тіктоки, і просто зараз він ще мені не прийшов, але я дуже-дуже-дуже його чекаю і сподіваюся, що ми зможемо зібрати багато грошей для наших захисників завдяки цьому адвент-календарю. Тому можете схитрувати, нічого не купувати, а взяти участь в благодійній лотереї і виграти для себе, чи для своєї подруги, чи для своєї дівчини, для будь-кого. І останній варіант, так він точно унісекс, тому що я буду говорити про планери. Як на мене, планер – це точно та річ, яку потрібно дарувати чи на Миколая, чи на Новий рік, тому що от-от у нас наступить Новий рік. Кожного року хочеться, знаєте, почати рік з нового листа, ставати кращою версією себе, почати бути продуктивнішим, все записувати, все встигати. Ну, в більшості випадків не виходить так, як хочеться, але з планера можна почати, тому що якщо ви записуєте всі свої справи, то так легше концентруватись на роботі і розуміти, скільки відсотків роботи у вас вже виконано. І можу вам запропонувати три бренди планерів. Я спитала своїх підписників в інстаграмі, вони мені порадили. Тому ось тут збоку ви бачите різні планери від бренду Orner, від бренду Giso і від бренду Quiso чи Giso, Quiso і від бренду Lavla. Звичайно ж, всі ці посилання я залишу для вас у нашому телеграм-каналі. Він безкоштовний, просто переходите по цьому ку ар-коду або по посиланню, яке ви знайдете в описі до цього відео. Переходите, знаходите цей пост і зручно собі можете купити зразу з телеграму, перейшовши за посиланням. І не треба нічого це вводити, ніяке посилання, просто я вам все для вас залишу, все відсортую і буде в такому порядку, як і у відео для зручності. Але насправді, не знаю, чи у всіх, у мене є така трошечки загвоздка з планерами, тому що мені треба такі от саме так, як я собі будую в голові, мені треба саме такий планер. Тому я, напевне, порадилась з людиною, який планер їй купити, або просто взяти цей планер цьогорічний, погортати, подивитися, якого плану планер е, зручний людині, якій ви будете дарувати його, і, відповідно, такий е, придбати новий на дві тисячі. Боже, я подумала, зараз буде дві тисячі двадцять третій рік, і зараз тільки що я зрозуміла, що це буде дві тисячі двадцять четвертий.
Не переживаємо, дві тисячі двадцять четвертий рік, нічого страшного, то що ми думаємо, що дві тисячі двадцятий, коли почався ковід. It's okay. Ви не одні, ми всі разом тримаємося купи. Далі переходимо до подарунків для нього, але, знову ж таки, це достатньо унісекс речі. І перше від українського бренду – це чехол на ноутбук Baglet. У Baglet не було е, чоловічих айтемів, точніше, у них були багато-багато різних варіацій сумок, і багато з них, в принципі, можуть носити чоловіки, тому що вони такі по силуету класичні. І плюс до цього всього ручка може зменшуватися як shoulder bag, так і crossbody bag, тому вони досить таки унісекс. Але от вони випустили чохли на ноутбуки, і вони дуже красиві, дуже мінімалістичні. Такі є, от, як от сумки мінімалістичні, такі самі чохли. Вони виглядають мега-мега красиво, тому, мені здається, такому подарунку буде радий якийсь айтішник чи будь-яка людина, яка просто працює за комп'ютером і носить цей комп'ютер з собою на роботу чи на коворкінг. І наступний варіант подарунку – це шопер або футболка від бренду Located. Бренд Located дуже прикольний, тому що вони роблять саме під вас футболку. Прикол цього бренду в тому, по-перше, що в них ідеальні шопери, просто гігантські, вони не для всіх, але для любителей носити все з собою, ходити на пошту по, по магазинах і багато-багато точок обходити перед тим, як зайти додому, цей шопер точно підійде, тому що він гігантський. Вони роблять принт, на якому пише Located in, наприклад, Paris, чи, наприклад, там Нью-Йорк, чи Мілан, будь-що, який закреслений і підписаний вашим містом, селом, областю, тим, де ваша душа, де ваша рідня, чи просто місто, яке вам дуже сильно відгукується. Наступний варіант подарунку, мені здається, теж дуже прикольний, це подарувати бокали для улюбленого алкоголю. В кожного чоловіка, в кожної жінки, в кожної людини, крім Іри Симчич, яка не вживає алкоголь, є улюблений алкоголь. І буде класно доповнити колекцію, або просто цієї колекції немає, просто подарувати бокали для улюбленого алкоголю. І можна знайти цікаві варіанти. От, наприклад, такий варіант я знайшла на Ансуері, бокали для мартіні, але в не класичному, а в такому, от в такій от варіації. У мене, наприклад, тато збирає також бокали для пива, в нього просто їх дуже-дуже багато, тому люблю, коли знаходжу якийсь прикольний бокал, його купити для нього. Тому, мені здається, теж прикольний е- і дуже практичний варіант. Наступний варіант теж дуже бюджетний, це піжама. І я знайшла дуже класну піджаму у Sinsay, таку з ноткою різдвяності, але насправді клітчаті штани можна носити і на кожен день. У мене є класна піжама також від ейч енд ем, я знаю, що там класна якість, і насправді і в Sinsay, і в ейч енд ем вони всі з сто відсотків бавовни, тому знову ж таки залишу для вас всі посилання в телеграм-каналі, для того, щоб ви могли зразу придбати. Але піжами – це те, що ми часто носимо. Якщо ви такі, як я, ви можете їсти в ліжку, і вона часто маститься, тому час від часу треба їх оновлювати, і класно знайти піжаму з класним складом, і яка ще до цього всього гарно виглядає. Тому е, цей варіант подарунку, мені здається, дуже-дуже найс. Наступний варіант подарунку, між іншим, у мене тут ззаду стоїть аромадифузор від бренду By Sadowski. А я буду говорити про аромати для авто. Насправді, просто через те, що у мене от є By Sadowski, і мені дуже подобається а й аромат, мені подобається, наскільки він насичений, тому можу радити саме цей бренд.
У них є оці аромати для авто, але насправді є дуже багато класних українських брендів, які роблять їх, і мені здається, це теж класний варіант подарунку для тих, звичайно, в кого, в кого є авто. Класно, коли ти заходиш в машину, коли там приємно пахне, смачно пахне. Коли смачно, правда, голодним буде складно знаходитися, як мені зараз, наприклад, на офісі. Тому я пошвидше хочу зняти це відео, побігти додому їсти. І останній варіант подарунку, який, мені здається, дуже такий специфічний, але одночасно важливий для чоловіка. Я не хочу бути сексисткою і не хочу узагальнювати всіх чоловіків, але буду говорити відповідно тих чоловіків, яких я знаю, з якими я пересікалась в житті. І більшості цим чоловікам або потрібен стиліст, або потрібна порада від стиліста, або їм не потрібно, вони хочуть виглядати, як вони виглядають. Але в більшості чоловік не має часу, не має бажання, або не має контенту, але вже є, тому що Бодя робить такий контент, розвиватись в стилі. Якщо для нас, дівчат, дуже багато контенту є, англомовного, вже і українськомовний з'являється, в Тіктоці багато всього, в Інстаграмі тим більше дуже багато стилістів, які говорять саме про жіночий гардероб, про чоловічий гардероб такого контенту набагато менше, тому мені здається, через це чоловікам ще складніше. Класно повезло, коли в хлопця, чоловіка є дівчина, чи є сестра, які допомагають зі стилем, але часто буває таке, що вони просто не мають бажання, чи не мають, чи їм самим потрібен стиліст, вони не можуть зі своїм гардеробом розібратись, або немає бажання. Всякі варіанти можуть бути. Просто хочу сказати, що насправді чоловіки не знають, наскільки стиль важливий, наскільки важливо класно одягатись і наскільки це міняє самого себе. Тому що я коли дивлюсь, як Бодя переодягає своїх клієнтів, я просто бачу, як вони реально розцвітають, тому що вони не надавали значення одягу, вони надавали значення своєму розуму, почуттю гумору, що теж мега-мега важливо і ще важливіше, ніж одяг. Але одяг це все доповнює і він створює таку загальну картинку. Тому розбір гардеробу, чи капсульний гардероб, чи просто як будь-які послуги стиліста подарувати чоловіку, мені здається, дуже класним варіантом. І Бодя, між іншим, надає такі послуги, тому тут вам нікнейм Боді, так що можете звертатися. Просто рекомендую його, тому що я більше нікого не знаю, хто по чоловічому гардеробу виступає, тому поки <laughs> раджу тільки Бодю. Напишіть, будь ласка, внизу ваш вішліст подарунків на Миколая чи на Новий рік, і коли ви святкуєте цього року Миколая. Мені буде дуже цікаво почитати, можливо, я і для себе якісь рекомендації знайду, тому буду вдячна вам за всі ваші коментарі. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!